Сьогодні у Брюсселі відкривається саміт лідерів ЄС. Запрошений туди і президент України Володимир Зеленський. На саміті мають затвердити документ щодо прогресу України в перемовинах про вступ до європейської спільноти. Зокрема, йдеться про готовність до відкриття окремих кластерів переговорів. Очікується, що його підпишуть всі члени ЄС, крім Угорщини. За процедурою, будь-яке просування країни-кандидатки вимагає підтримки всіх країн спільноти. Однак без підтримки Угорщини новий документ дасть змогу вести переговори на неформальному рівні. В ЄС розглядають можливість паралельних переговорів про вступ України, якщо до серпня-вересня не вдасться переконати Будапешт відмовитися від блокування. Подробиці плану Б не розголошують. На сьогоднішньому саміті також мають остаточно узгодити 18-й пакет санкцій проти Росії. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала його жорстким і болючим. Втім, від одного з головних пунктів – зниження стелі цін на російську нафту з 60 до 45 доларів за барель – можуть відмовитися в першу чергу знов ж таки через позицію Угорщини.